Ти якобы забув виключити мікрофон, ти є настоящий мошенник і кажеш: "Саня, она сказала, вот, давай выгружай все документы", і тут обривається звонок.
Добрий день, типу, а де Олексій? Така каже, типу, Олексія немає. Він каже, та ні, він повішився, типу, його не стало. А він каже, що та він в боргах був дуже сильних, типу, ну ця людина довела.
Тут ми їх починаємо катати і забираємо бабки, які в них є.
Розводи, схеми, шахрайство, безкарність, кришування, залякування. Дорогі бізнес-центри, легкі гроші, демонстрація luxury життя. А за всім цим борги, самогубства, зруйновані долі. Я не відкрию вам секрет, якщо скажу, що в Україні вже багато років працюють так звані кол-центри. Їх ще називають офіси, а їх працівників на сленгу офісниками. Вже багато років вони працюють чи не в усіх містах країни. Найбільша концентрація у Києві та Дніпрі. Лише у Києві, за нашою інформацією, таких офісів близько двох тисяч. Уявіть масштаб.
Что ты, маленький, прыгай к нам.
Девочки, ну что, вы что гоните?
Да не переживай, мы тебя научим, как заработать на такую же.
Считаются ли офисы нормой в Украине? Очевидно, что да, ведь большие дяди в кабинетах знают про це все.
Шахрайськими схемами уже нікого не здивуєш. Конкретно ця зароджувалася в Україні більше п'яти років тому з банальних телефонних розводів, наприклад, ваш син потрапив у в'язницю або Д Т П, терміново перекажіть кошти на карту і питання буде вирішено. Однак далі ці, на перший погляд, банальні шахрайські схеми трансформувалися у справжню індустрію із власною службою безпеки, поліграфами, ейч ар-відділами, бізнес-коучами та психологами. Привіт, це Bihus Info, я Олександра. І сьогодні ми покажемо, як ця кухня працює зсередини, як потрапити туди на роботу і чому вийти звідти не так просто, чому працювати туди вербують саме молодь, як та скільки там заробляють на обмані людей чи не по всьому світу, і як на це закривають очі влада та правоохоронці.
У нас ставка шестьсот долларов, плюс десять процентов от закрытия. Работаем с восьми до восемнадцати.
Менеджер з продажу, копірайтер, ес ем ем, комунікаційник, сейлс-менеджер – вакансія для тих, хто хоче заробляти. За пошуком роботи у Гуглі криється стежка, яка веде до однієї і тієї ж індустрії. Далі солодкі приманки, стабільна зарплата, кар'єрний ріст, молодий колектив, готові взяти без досвіду роботи. Такі пропозиції звучать дуже привабливо, особливо для студентів.
Мені, от коли виповнилося вісімнадцять років, то я такий, треба шукати роботу. І почав її шукати.
Е, я залишив вакансії тоді на Work точка ю а та Робота точка ю а, і мені там десь через день написало, ну, близько двадцяти контактів.
Угу.
Е, і все було якось пов'язане так чи інакше з банківською сферою.
Банківська сфера – це одна із легенд рекрутерів кол-центрів. Чим вони займаються? Банки – це про що? Про гроші. Ці теж про гроші. Правда, трохи не про ті.
Я втратив роботу там з зовсім інших причин і побачив обяви, яких дуже багато, біля сотні на Work точка ю а, спеціаліст з продажу фінансових послуг. Мене це зацікавило, тому що там було написано, що там англійська або польська мова треба. Ставка була п'ятсот доларів, було написано, і там ще процент від продажу.
І якщо ви зараз подумали, що п'ятсот доларів, наприклад, за мірками столиці це мало, то зазначу, що мова йде не лише про великі міста, і про маленькі районні центри, і про студентів, для яких ця потенційна робота перша. Ну і це гроші зі старту, поріг входу, далі більше. Приманка стандартна, вакансії максимально узагальнені, текст опису максимально простий, маскування під справжні пропозиції на сайтах з пошуку роботи, Work точка ю а, Робота точка ю а та інші. Для сайтів це виглядає ніби як звичайна вакансія, а для людини як реальний шанс. Тому тисячі тих, хто відгукується на такі пропозиції, часом і не здогадуються, що потрапляють у сітку шахраїв.
Якщо там казати в цифрах, щоб розуміти об'єми нахабства цих офісів, то, наприклад, у нас за кожен місяць, ну, протягом останніх півроку ми блокуємо, ну, приблизно десять тисяч облікових записів. Ну, ми бачимо, що аудиторія цих кол-центрів – це в першу чергу молоді люди, які тільки закінчили університет або навіть от-от закінчують. І тут же важлива історія, що ну, чому вони їх беруть? Тому що ці люди зазвичай, ну, молоді люди, вони хочуть, ну, от зараз останнім часом все і одразу.
Звісно, такий простий опис лише у вакансіях. Потрапляючи хоча б на співбесіду, ніхто й не приховує, що фінансова чи банківська сфера, якою заманювали у оголошеннях, насправді видурювання грошей. Просто цьому знаходять м- логічне пояснення, що розводять на гроші росіян.
Офиса, которые работают по эр эф, мы по факту закон никакой не нарушаем, и нам никто ничего сделать не может. Если их накрывают, соответственно, у офиса хуёво все с безопасностью.
Окрім сайтів з пошуку роботи, ці вакансії заполонили і соцмережі, телеграм-канали, інстаграм-сторінки. Як доставка їжі, тільки замість роли за тридцять хвилин скрипти для обману. Отож, теорію вивчили, а тепер практика. Щоб показати вам, як це працює, ми спробували влаштуватись туди на роботу.
Вакансія для тих, хто хоче заробляти. Ми та компанія, де цінують результат та платять за нього гідно. З П вісімсот доларів плюс відсоток. Виплати щотижня без затримок. Локація Київ. Надаємо житло, якщо потрібно. Робота, дзвінки та чати. Що отримуєш? Гарантована ставка вісімсот доларів плюс високий відсоток. Житло для іногородніх – не проблема. Виплати щотижня, гроші завжди у кишені. Круту команду, яка знає, що таке реальний заробіток. Готовий заробляти? Переходь на канал, там вся інформація.
Якщо ми говоримо взагалі за звичайну ставку, це чотириста доларів. Це вона фіксована йде. Тобто стабільно кожного тижня в тебе є сто доларів. Вне зависимості, там, закрило щось, там, зробив план, а в тебе є стабільно сто доларів в неділю.
А де ж обіцяні вісімсот? Виходить, цифри у вакансії лише наживка? У попередній співбесіді телефоном інструктують, як розводити росіян і як працює легенда.
Дивись, у нас є направлення на дзвінки, це називається направлення енергозбиту. Твоя задача буде в тому полягати, що ти будеш дзвонити від менеджера енергозбита та пропонувати обновлення счетчиків по Росії.
Цікаво, як усе це відбувається.
Ти береш код для підтвердження, а далі передаєш заявку в роботу, де вона в подальшому закривається, з цього ти отримуєш свій відсоток. Тобто ти телефонуєш, пропонуєш обновлення цих счетчиків, тобто да, заміну. А коли людина готова прийняти майстера для їх обновлення, ти записуєш якоби в електронну очередь. Для того, щоб записати, потрібно взяти код. Код ти сам відправляєш на обичну смс, на їх номер телефону. А коли він тобі його диктує, розігрується нека сценка, сценка, тобто ти якоби забув виключити мікрофон, ти є настоящий мошенник і кажеш: «Саня, вона сказала код, давай вигружай всі документи», і тут обривається дзвонок.
Угу.
Окей, і що ж далі?
Росфінмоніторинг, а, і диктується номер гарячої лінії. Вони перезванюють, так як вони в паніці, що їх зламали, і все, і вони знову потрапляють до нас. Тут ми їх починаємо катати і забираємо бабки, які в них є.
Вау, філігранний психологічний тиск. Сценарій простий: телефонуєш, береш код, створюєш стресову ситуацію із викраденням даних, сам даєш номер, куди звернутись за допомогою, а далі усі кошти жертви плавно переїжджають у кишені скамерів. І тут з'являється думка, мовляв, ну то ж росіяни, пофіг, але насправді розводять так само і українців, і європейців. Це підтверджує статистика Офісу генпрокурора. Я розкажу більше про це трохи далі. А зараз важливо зафіксувати, що жертв обирають не за громадянством, а за потенційною наявністю коштів. Більше того, шахраїв не зупиняє навіть людське горе.
Пам'ятаю дуже добре один діалог. Ем, це була дівчина, чи жінка вже, в неї були діти, і вона розповідала, що у неї мама захворіла на рак, і що вона має їхати на заробітки, і в неї не вистачає грошей, і в неї була дуже скрутна ситуація, в неї, здається, не було чоловіка, а і вона кудись там залишила кудись дітей комусь, і Їздила, просто працювала. І мене надзвичайно приємно вразило, як у мене тоді тімлід, як вона втиралася до неї оце от в довіру, як вона, знаючи її ситуацію, взагалі наплювала на це все, як наскільки вона сильно ам, ставилася не по-людськи до людини у такій ситуації і, по суті, вкрала в неї гроші.
Ось тут хочу трішки поділитися своїми враженнями. Адже у той час, коли я готувала цей матеріал, теж відвідала співбесіду одного офісу. Експеримент ми тоді припинили, бо був ризик того, що мене можуть впізнати. Тож подальші експерименти продовжив наш оператор. Ваня, привіт. <laughs> Він зараз тут. Але зараз я хотіла б поділитися кількома думками. Співбесіда виглядає як пошук своїх. Дзвонять одразу після відгуку, заманюють красивими обіцянками, потім перевіряють, чи готовий ти до холодних дзвінків, нічних змін і чи зможеш витримати постійний стрес. В офісі показують красиві приміщення, каву, усміхнених молодих людей і пояснюють, що це не шахрайство, а міжнародний бізнес. Ну і, звісно ж, тільки русня. Далі йдуть прості питання. Чому пішов із попередньої роботи, чи готовий працювати за скриптом, чи зможеш називатися іншим ім'ям і закривати клієнтів на гроші вже з першого дзвінка. Закривати, тобто кидати, розводити – це внутрішній сленг. Далі поліграф із двома ключовими питаннями. Чи співпрацюєш ти із правоохоронними органами або з конкурентними офісами? Що вже само по собі натякає, що це квиток у не дуже хорошу і чесну історію. Після проходження цього фінальний етап – навчання. Дають скрипти, легенди та вчать тиснути у будь-якому стані. Усе зводиться до одного – перевірити, чи готовий ти брехати без сумнівів і мовчати без зайвих питань. Чим ти можеш поділитись, що ти отримав на навчанні і скільки воно тривало?
А, нам видавали, в принципі, як роздруковки з діалогами. І все було як? А, перший там день, перші два дні тебе водять в теорію, а все наступне – це практика. Тобто ти ведеш діалоги, а, не з людьми, а от якби в своєму потоці ви там розігруєте, розігруєте сценки, як вони це називали. Тобто сценки, граємо сценки.
Ось ці роздруківки з діалогами сленгово називаються скрипти. Це готові тексти розмов для операторів шахрайських кол-центрів. Простими словами, це інструкція, що і як говорити жертві, аби вона повірила і віддала гроші. Там розписані всі варіанти діалогу від доброго дня до відповіді на сльози чи відмову.
Я пройшов навчання, я слухав діалоги свого, переважно свого тімліда. Тобто вона там сиділа, вона така: так, я зараз тобі виділю там пачку діалогів, послухай, як я там з ними говорю. Там були дуже багато різних людей, І треба було якби тримати цей листочок, дивитися по структурі і дивитися, як ця структура працює, і як ти маєш, в принципі, говорити, як себе поводити і таке інше.
Ми отримали доступи до деяких таких скриптів. Легенда: компанія продає пенсіонерам харчові добавки, а потім розводить їх на розіграші великих сум. І тут варто сказати, що скрипт, який я вам покажу, дуже слабенький і лайтовий, тобто з усіх рівнів це от геть для початківців. Жорсткішими скриптами колишні працівники чи працівники офісів ділитися не захотіли. І далі ви навіть зрозумієте, чому.
Добрий день. До вас звертається представник фінансового відділу щасливої посилки. Я зараз розмовляю з Володимиром Олександровичем. Радий познайомитись. У мене для вас важлива інформація щодо виплати чотирьохсот двадцяти дев'яти тисяч гривень. Готові приділити мені декілька хвилин вашого часу, щоб я ознайомив вас із цією інформацією?
Якщо не готові приділити декілька хвилин такому оператору, у скрипті є заготовлена для вас відповідь.
Нам довіряють тисячі наших клієнтів по всій Україні. За час існування компанії ми нагородили велику кількість переможців і подарували гроші та щастя далеко не одній людині і не одній родині. Подумайте про те, що якби ми були недобросовісними організаторами маркетингових акцій і не нагороджували переможців, нашу діяльність би давно вже закрили. Правила нашої акції чіткі і прозорі, юридично оформлені та завірені.
Уявіть, пенсіонери обіцяють чотириста тисяч гривень, але щоб їх отримати, треба купити баночку харчових добавок. І коли бабуся каже «Я вам не вірю, ви шахраї», оператор ображається. Мене засмучують ваші слова, каже він, наші правила прозорі, все юридично оформлено. А далі ще трішки маніпуляцій.
Вони ж ніколи не беруть передоплату. Чому? Тому що вони намагаються приховати гроші. Ну, трекінг грошей теж. Тобто, якщо ти платиш на картку, у тебе вже банківський переказ відбувається. А вони йдуть нова пошта, а, тобі приходить від якогось там, не знаю, Григоренка Семена Петровича посилка, і ти переказуєш гроші цьому Григоренку. А це кур'єр просто. Тобто вони намагаються оцей кеш теж максимально розробити, щоб він не був відслідкований на рівні банків. І, і далі, власне, якщо людина щось там передумала чи не забрали щось, і на неї починається чинитися пресинг, що ви шахрай, що ви от замовили, не оплатили, що до вас будуть санкції там, і так далі. Тобто там іде, знову ж таки, психологічна обробка.
Прям все як по скриптах написано.
Зараз давайте оформимо замовлення. Вам не потрібно нічого оплачувати при оформленні. Коли посилка прийде у ваше поштове відділення, вона буде зберігатися там сім днів. У вас є достатньо часу, щоб знайти гроші і забрати посилку. Я дуже прошу вас все гарно обдумати і знайти гроші, бо ви варті того, щоб одержати чотириста тисяч гривень, і це для вас зараз дуже реально.
І отут вся магія скриптів. Це не розмова, а справжня вистава. Розчулити, налякати, дати відчуття, що ти вже майже переможець, а далі витягнути з кишені гроші. А тепер ще одна цікава деталь нашого дослідження. Офіси не соромляться брати на роботу навіть дітей. До слова, шістнадцять років достатньо, щоб мати судимість.
У мене, наприклад, дівчинка з Броварів їздить.
А, ну,
сімнадцять років. <laughs> Ну, вона вже на close якраз переходить.
нормально.
Тобто, ну,
сімнадцять років уже на close?
да. У мене з Троєщини хлопчик е, шістнадцять років пройшов е, перед Новим роком. Він уже через три місяці сів на close.
Нічого себе.
Ну, у нього такий голос грубий, я думаю, що йому.
Ну, я, я чув зараз, як школьники звучать, тому я, в принципі, це розумію, але.
<laughs> Да-да-да. Я сама в шокі була.
У кол-центрах є своя ієрархія. Найвища роль – це close, від слова to close, тобто закривати угоду. Це той оператор, який дотискає жертву і отримує її гроші. Початківці лише підтримують ліда, дзвонять, втираються в довіру, підводять до першого мінімального платежу, а коли жертва вже готова, її передають клоузу. У нього досвід, відпрацьований скрипт і холодна голова. Він може годинами тримати людину на лінії, міняти легенди, маніпулювати, лякати чи жалітися. У середовищі шахраїв close вважається левом, бо якщо новачки – це так, котики, то клоузи роблять справжню касу, і саме їм платять найбільші відсотки. Тобто, якщо початківці заробляють у таких схемах п'ятсот тисяч доларів, то клоузи можуть отримувати від двох до п'яти тисяч доларів. Розрахунок здебільшого на криптогаманець або ж готівкою. Якщо вище описані факти здавалися вам привабливими, то є ще дещо, що зазвичай залишається за кадром. Нетривіальний спосіб вирішення проблемних питань.
Згодом вже троє спортиків чекали на мене по дорозі з офісу додому. Закинули мене в мікроавтобус та повезли до лісу неподалік Вишгорода, по дорозі пояснюючи мені, що я був неправим у ситуації з Вже на місці у лісі мені ще раз більш доступно пояснили, які наслідки мене можуть очікувати у разі повернення в офіс.
Це не поодинокий випадок. Часто конфлікти всередині офісів вирішуються не звільненням і не штрафом.
При мне душили, наносили тяжкие телесные и вывозили, привязывали людей к деревьям, бросая там. У нас в компании есть пропавшие без вести, и люди годами в трудовом рабстве сидят. Я отреагировала, потому что хочу предупредить малолетних, которые думают, что это круто.
Так виглядає кар'єрний ріст. Сьогодні ти оператор, а завтра пасажир мікроавтобуса до лісу.
Таким людям, в принципі, не можна вірити, у них робота – це, ну, обманювати, по суті, якби, і жодному слову не можна вірити. Але мені розповідали, що Ну, в лісі залишали. Типу,
Кого? Хто щось проти них робить?
хто щось проти них робив, так.
І отут можна подумати, якщо всі знають, що ці офіси існують, чому вони досі працюють? Наші співрозмовники на це питання відповідають кількома словами: правоохоронні органи.
Як мені казали, то двадцять п'ять тисяч доларів на місяць цього невеликого офісу ти повинен занести сто відсотків. двадцять п'ять тисяч на місяць.
Правоохоронним органам, правильно?
Звичайно, так, так, звичайно. Ти повинен занести. Слухайте, за арену, я думаю, ви знаєте, що таке арена, так?
Мгм.
І де це знаходиться? Ну там, там ікс п'ять, ікс шість, просто за, і за розташування, і за людей, які там працюють.
Цифра, яку нам називають співрозмовники, щомісячний чек з одного офісу. Кажуть, він залежить від масштабу. Уявіть, наскільки зросте ця цифра, якщо мова йтиме, наприклад, про бізнес-центр, де таких офісів десятки. Тут одразу скажу, що за руку на хабарі ми нікого не ловили. Але у підготовці цього матеріалу поспілкувалися з понад десятком працівників цих офісів, де усі знаходили однакове пояснення, чому шахрайські кол-центри за роки своєї роботи в Україні не просто продовжують працювати, а ще й так активно розвиваються.
Нас ні разу не накривали. Ми також платимо правоохоронительним органам немаленькі суми.
Наскільки ви не хвилювалися, що там не приїдуть ес бе у, не постукає в двері? Тобто, я так розумію, що вам давали якусь гарантію, що вас там чіпати не будуть?
Це попереджалась наша служба безпеки. Так, відповідно, нам давався сигнал, що завтра там, ну, можливий обшук. І, в принципі, айтішники збирають комп'ютери, забирають, якщо потрібно.
Тут буде доречно пригадати, як деякі народні депутати піарилися на закритті таких кол-центрів. Наприклад, Микола Тищенко. Не так давно він робив рейди в офіси і заявляв: дивіться, це ж проросійський кол-центр, а кришує цей кол-центр мій колега по парламенту, депутат Олег Семінський.
Ви що тут робите?
Я не кришую тут.
А ви що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви кришуєте? Це російський. Це сервер. Це сервер, подивіться.
Ти що, мене затримуєш?
Це сервер, де Росія.
Але іронія в тому, що довкола самого Тищенка у медіа та телеграм-каналах теж з'являються аудіозаписи, де голос, дуже схожий на його, обговорює зовсім не боротьбу з шахраями, а скоріше заробіток на них.
Каждый такой детский садик в месяц, в месяц зарабатывает один. Вот он закрылся, все, рубль не зарабатывается. Вот тот, который семьдесят пять человек, ну это где-то один-два рубля в месяц он зарабатывает. Так. Я претендую сейчас на половину от того, что зарабатывают. Везде, куда я не захожу.
Або інший випадок. Два роки тому Артем Дмитрук та Олександр Куницький, обидва нардепи-втікачі, перевіряли кол-центр у Києві і в результаті побилися із молодим чоловіком, за що обидва стали фігурантами кримінальної справи.
Тут одразу скажу, що діяльність кол-центрів, про які ми вам сьогодні розповідали, за законодавством підпадають під статтю сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція за вчинення злочину в особливо великих розмірах або організованою групою від п'яти до дванадцяти років за ґратами із конфіскацією майна. Оцінити масштаб кількості таких офісів у конкретних цифрах точно неможливо, ну бо самі розумієте, як вивести офіційну статистику незаконної діяльності. Однак наші співрозмовники у правоохоронних органах називають цифру у тисячі діючих кол-центрів в Україні. Цікаво, діяльність кількох із них помітили правоохоронці. У відповіді на наш запит Офіс генпрокурора поділився цифрами відкритих кримінальних справ.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року у сорока восьми кримінальних провадженнях проведено п'ятсот сорок дев'ять обшуків, вилучено понад десять тисяч одиниць комп'ютерної техніки, повідомлено про підозру десяткам осіб.
У О Г П також додають деталі про такі справи лише цьогоріч. Схеми дуже різні. У Дніпрі та Ужгороді разом із чеськими правоохоронцями викрили кол-центри, які витягували гроші у громадян Чехії. Вісім підозрюваних, збитки понад одинадцять мільйонів гривень. В Одесі задокументували шістнадцять епізодів шахрайства проти чехів на п'ять з половиною мільйонів гривень. Жертвою також стала жінка, у якої видурили три мільйони компенсації за загиблого сина військового. Були й схеми, які запускали прямо з колоній. Засуджені організували банк кол-центр і видурили у людей сотні тисяч гривень. На Дніпропетровщині літнім людям підсовували посилки з біодобавками. У Харкові обдурювали латвійців історіями про криптовалютні інвестиції. Там втрати сягнули понад десять мільйонів гривень. У Києві працював офіс, де продавали фейкові документи Є С. В іншому прикидалися службою безпеки банку і вкрали кошти у півтори сотні людей. А у Чернігові розводили пенсіонерів виграшними посилками. І це лише частина схем, які зафіксували правоохоронці. Ще раз підкреслюю цифру. Активних проваджень, як кажуть у О Г П, півсотні. А от офісів по всій країні тисячі. Щось не сходиться. От, наприклад, експерти, що досліджували це питання, поділилися із нами статистикою дослідження одного із дніпровських офісів. В одному офісі може працювати від десяти до ста п'ятдесяти людей. Середній вік – молодь до тридцяти п'яти років. Кількість дзвінків на день може сягати до п'яти тисяч. Тобто мова не про дрібних телефонних шахраїв, а про корпорації зі своїми процесами і менеджментом. Особливо активно кол-центри в Україні розрослися під час війни. Під прикриттям гасла «Катати росіян» дзвінки робилися й українцям. Відкрити такий офіс – не дешеве задоволення. Зі старту, кажуть, від п'ятдесяти до ста тисяч доларів. І це лише вхідний квиток. Далі щомісячні витрати на оренду, вирішення питань, зарплати працівникам і так далі.
І найгірше, з цієї сфери майже неможливо вийти. Тих, хто намагається зав'язати, часто тримають страхом, мовляв, зільєш бази конкурентам або поліції. Це вже давно не легкий заробіток, а частина злочинної мережі. І поки суспільство робить вигляд, що це сіра зона, поки депутати піаряться на рейдах, а правоохоронці беруть абонплату за дах, індустрія тільки зростає. Вона живиться байдужістю, жадібністю і мовчанням. Друзі, а тепер маленька пауза. З вашою підтримкою ми робимо матеріали, які приводять до змін. Наші сюжети не закінчуються просто так. Після них юристи передають докази правоохоронцям, а тоді починаються перевірки і кримінальні справи. Ті, хто з нами, отримують ранній доступ до відео, мерч і спілкування з командою. І те саме приємне відчуття, коли ми разом добиваємось справедливості. Якщо давно думали приєднатись, то зараз саме час. Бо кожна ваша гривня – це інвестиція в незалежні медіа і адекватну країну. Усі посилання в описі під відео. Побачимось!